Стовбур надзвичайно потужний. Гілки просто як повноцінні великі дерева. О, такі вони покручені величезні гілки. Пізніше зніму відео, порівняємо її з ковпаківською царицею вербою. Цікаво, яка більша. Сам не можу, не можу зараз точно сказати, яка з них потужніша. Краснопільська межева верба. Межева, бо стояла на межі між земельними угіддями двох панів в давні часи. Збереглася до наших днів величезна, потужна, чудова верба. І дивіться, в якому природньому середовищі вона знаходиться. Дивіться, з такого ракурсу покажу ще. Гілки, ну просто вражаючі. Такий стовбур покручений, потужний, гілляки. Дивіться, з такого ракурсу покажу ще. Гілки, ну просто вражаючі. Такий стовбур покручений, потужний, гілляки.